Всім привіт! Це я, Lyzohub Андрій. Сьогодні ми будемо ем, вам показувати, як треба скачувати Bandicam. Ну, от такий от Bandicam, то що запись на комп'ютері м, за п'ять хвилин. Заходимо в Google Chrome, ну чи за три хвилини. Нажимаємо. Так, ну це нам не треба. Так, це не треба. Так. І пишемо сюди Bandicam. Вот, Bandicam. Так, нажимаем. Вот, Bandicam Screen Recorder Download. Нажимаем. Так, ну це нам не треба. Ем, так. М. Беремо. Давайте щось. Так. Це нам. Так, щось назад. Найкраща програма для оцієї, ну, процесу гри. Давайте. Да, оце от. Слухайте, дива- дивіться, як тут все пороблено. Дивіться. Завантажити безкоштовно. Да, ви можете завантажити безкоштовно. Тобто це, але є один великий нюанс, що ви можете записати тут тільки десять хвилин. А ви можете, кстати, теж отримати і повну версію цього бандікама. Ну, що ти запись будеш даже годину записувати. І. м, І. Але теж є ще один нюанс, треба за це платити. Вот. Нажимаєте завантажити безкоштовно на Windows. Нажимаємо. Так. Що там далі? Наж- Нажали, заход... Зайшли, напевно, в, в цей П К. Оцей. І нажимаємо завантаження. Ми тут повинні тут знайти Bandicam, я- де ми устанавливали. Так, встановлювали. Ну тут повинен бути якийсь. Ну, так, сейчас. Вот, Bandicam. Вот. Ви на тут нажали, можете, напевно, ви вже ну, через декілька попитків вже скачали, і от у вас появився цей Bandicam. Ну що, якщо сподобався цей мій туторіал від мене, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був я, мене звати Лиса Андрій. Всім удачі, всім пока-пока. Ну, хоча ні, ще не пока. Також ви можете побачити, ск- що, ти, що ми можемо просто нажати, либо, ну, з- без мікрофона, наприклад, отак.
Оп, і все нажалося тепер. А оце от без звуку, ну якби. Даже не знаю, як можна це описати. Так. І тут ще можна нажати паузу даже. Паузу, нажимаємо паузу і нажали. Так, ну тут у нас не треба. Так, основні. Ну це в нас нам не треба. Так. Ви можете тут. Ем, так. Вот тут ви, ви можете стереосистему ем, на, можна на тридцять тисяч F P S поставити вісімдесят Q. Так, а потім зображення. Ну, тут теж не знаю. О програмі, ну, показує, що тут бандикам, батькам є такі версії, даже з якого року вони вийшли. І тут ще кнопка домой. А оці от кнопки я даже не знаю. Так, відео. Ну я тут ні одного відео ще не загрузив. Вот. А, ну це от відео те, що я ще записую. Так. Тут відкрити, правити, загрузити та удалити. І аудіо теж у нас ще є. Ну, не знаю. Ну що, якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами я, мене звати Луц Петрій. Всім удачі, всім пока-пока.